Бібліотека села Пнів Надвірнянського району поповнилася новими книжками. Для великого населеного пункту, де проживає багато молоді, така увага до осередку знань цілком виправдана. Як і до дитячого садочка, який сьогодні за своїми розмірами аж ніяк не відповідає реальним потребам жителів села. Більш докладно про сьогоднішній день села і плани на найближче майбутнє дивіться у сюжеті наших надвірнянських кореспондентів.
Найкращий подарунок бібліотеці – це книга, вважає меценат Юрій Дерев'янко, і тому до Пнівської сільської бібліотеки він приїхав із комплектами дитячих книг. І в наш час інтернету книга почувається комфортно, так думає і вважає депутат обласної ради пан Юрій Дерев'янко.
Читачу важливо і бібліотекарю саме важливо – це книга, тому що книга – це саме великий скарб. Нема книги, нема бібліотеки. Тому сьогодні для самих маленьких діточок села Пнів ми привезли книги, які, ми переконані, зацікавлять їх. Ми переконані, що завдяки цим книгам гарні, активні бібліотекарі будуть залучати дітей до української книги, до читання, до взагалі бібліотеки, до того, щоб діти розуміли, що саме тут є та скарбниця і цікавих історій, і знань, і взагалі відкривати будуть через оці маленькі три кімнати великий-великий світ, творчий світ, науковий світ, літературний світ. Можливо, хтось з цих дітей потім буде в майбутньому чи художником, чи письменником, чи ще кимось. Але це все починається з цих маленьких трьох кімнат. І в залежності від того, наскільки ці жіночки, звичайні, прості наші сільські бібліотекарі, зуміють цю любов дітей привити до книжок, і наскільки вони з любов'ю зробили цей ремонт, наскільки вони з любов'ю його, ці навіть малюнки сюди причепили і все оформили, це створює певну атмосферу. І це впливає на дітей, це впливає на те, з якою думкою, з яким настроєм, з яким взагалі відчуттям дитина звідси вийде.
Літературу для дітей до Пнівської бібліотеки приймали директор Центральної бібліотечної системи пані Марта Кушнерчук, зав бібліотекою села Пнів пані Олександра Куца і юна читачка Іванка Кутулич, яка на зустріч із відомим меценатом принесла кілька своїх художніх робіт. Росте нове покоління на Прикарпатті, яке дуже добре підковане в українському дусі.
Сюди, у бібліотеку, я приходжу кожного дня і дуже-дуже люблю читати українські народні казки і переглядати художню літературу.
Справжній подвижник бібліотечної справи пані Марта Кушнерчук впевнена в доброму майбутньому бібліотек, які прекрасно забезпечені книгами. На зустріч із Юрієм Дерев'янком підтягнувся і пан Михайло Плитус, і ряд господарів цього села. Пішла розмова про будівництво нового дитячого садка, бо старий садочок «Дюймовочка» справді відповідає своїй назві, такий він маленький. Пнівський сільський голова пан Василь Гладиш доповідає, що проект будівництва готовий. Повна вартість нового садка 6 мільйонів гривень.
Виникло питання щодо Самого розташування дитячого садочка, бо тут ми планували тут, але замало місця земельної ділянки. І <clears throat> було прийнято рішення, що продовжити біля сільського будинку культури, якраз і стає. Значить, на даний час проект, кошторисна документація готова, пройдена експертиза у Держбудекспертизі Івано-Франківську. Вартість там більше як 6 мільйонів, 6200. І сільська рада як така, таких коштів немає. Маємо надію з фінансування з районного, обласного бюджету, може спонсорські кошти є. Ну, будемо бачити, як. Є надія, що ну, не знаю, чи буде з бюджету. Ну, в основному є надія, що може з Укрнафти будуть залучені кошти. Бо фактично у нас спілкування є.
Чи про терміни взагалі ще не мовиться?
Ну, не знаю. <laughs> Ну, що я буду говорити наперед? Коли, знаємо, обіцяють, що, наприклад, цього року, ну, наприклад, був голова районної державної адміністрації, йшла мова про якусь, ну, там, суму 300 тисяч чи скільки там буде, але це не йшла мова за бюджетні кошти, а кошти Укрнафти.
Хата садочок Дюймовочка – це просто диво, більше схоже на грибочок, під яким тісняться 26 малюків, а село перспективне – 6400 жителів. Тож, згідно всіх законів терпіння, село Пнів у черзі на будівництво перше.